Ну, перше папараці для історії і для жовтої преси.
Угу.
Ні, не для жовтих. Я зроблю, зроблю такий фільмець, музику накладу.
О! І будете на тому заробляти гроші.
Ні, я як зароблю, як, як той казав, а він заробить, як курва під солдатом.
Так.
Так і я.
От тоді на зароблені гроші купите цесарок і сюди завезете.
А, то ще довго прийдеться ждати.
Ну то чого?
І, і всі пучки постараються, як не відбринькати.
Від того, як будете гроші рахувати,
Да.
пучки постараються. Хай Бог дає. Так, щоб стиралися від того.
Що від грошей, да?
Да, від того, а не від лопати. Все, що там десь. Воно ж промариноване, це ж курка.
Та да, вона вже готова, бо це.
Ну, трошечки, ну двадцять хвилин ще того жару. Я не хотів вже дров, щоб на вогні не згоріло. Нічого. Нічого.
Вона з майонезиком, то вона.
Та воно все там.
Вже вона там готова.
Як суші сирі їдять. Так, що там той штопор? Приїхав чи не приїхав ще? Де той?